Тож давайте зустрінемо гучними оплесками учнів перших класів у супроводі їхніх сімей.
Поповнюють нашу шкільну родину сьогодні такі учні. Поповнюють нашу шкільну родину сьогодні такі учні.
Чип Ліля,
Хома Оленка,
Вайхрович Юля,
Данчівський Ростислав,
Хома Ірина,
Оліярник Вікторія. А зараз востаннє на вересневу лінійку завітають учні 9 класу разом зі своїм класним керівником. Зустрічайте!
Поглянь, хто це?
Невже якийсь першокласник заблудився?
Я не заблудився, просто я не вирішив йти у школу, але то головні. Можна вас питатись?
Ми тебе уважно слухаємо.
Тільки чую, школа, школа. А яка у нас школа? Я буду школярем.
Ну як тобі пояснити? Школа це... Так одним словом і не скажеш.
А знаєш що? Ти побудь тут з нами, сам все і побачиш.
Ну от хоча б для початку, чи відомо тобі, хто є головною особою в школі?
Це кожен малюк знає, звісно, директор.
А хочеш познайомитися з ним?
Тож давайте за традицією для відкриття нашого свята запросимо до мікрофону директора Садковицької школи Анатолія Михайловича Кречківського.
Шановні діти, батьки, гості, дозвольте мені привітати вас з початком навчального року, побажати вам всіх гараздів. Ви за літо гарно відпочили, набралися сил, підросли, декого навіть пізнати важко, такі стали великі. А найбільше мені хотілося привітати наших першачків. Вони сьогодні перший раз переступили поріг нашої рідної школи. Побажати їм гарно вчитися, слухати свою нову вчительку Оксану Романівну, бути слухняними, адже школа це для них тепер буде другий рідний дім. Щоб вони завжди були такі веселі і життєрадісні. І не лякалися. То завжди щось нове, страшне, а потім воно стає звичним. Хотілося при нагоді подякувати батьківський комітет школи. Вони за літо гарно відремонтували приміщення всередині школи. І що змогли зробити, то й ззовні. Великі плани є у батьків. Хотілося б, щоб наша школа виглядала не гірше, ніж сусідні школи, а краще. Школа старенька, ми відсвяткували сторіччя школи, і хотілося, щоб та школа була ще 100 років. Ну, не така, а велика, гарна, так як мріють наші учні, щоб був і басейн, і стадіон, і спортзал, і щоб все було. Ну, я так думаю, що якщо ми будемо жити в незалежній вільній Україні, то ми того дочекаємося. І буде у нас все гарно і добре. І ще б хотів особливу увагу звернути вас на дев'ятикласників. Вони в останній раз, для них прозвучав перший дзвінок в цій школі.
Їх небагато, але вони всі виросли за літо. Подивіться, які вони у нас гарні. І побажати їм гарно вчитися в цьому останньому році, в 9 класі, і гарно закінчити школу, щоб вони могли десь поступити і десь вчитися, і бути гідною зміною в нашій Україні, щоб ми ними тільки гордилися. В тім році в нашій школі буде навчатися 59 учнів, і 6 учнів – це перший клас. Дай Боже, щоб все у нас було добре і гарно, щоб ми спокійно могли закінчити цей навчальний рік і були всі здорові і щасливі.
Бути учнем нашої школи – це престижно.
А стати першокласником нашої школи – це честь.
Тож сьогодні ми щиро вітаємо наймолодших учнів з першим днем навчання у нашій школі.
Вони головні герої нашого свята, і ми із задоволенням надаємо слово нашим першокласникам.
На майдані стихли враз і дорослі, і діти. Це тому, що перший клас буде говорити. І без нас тут жоден власник не розпочне, бо на ньому першокласник – це особа головна. Герої ми усі завзяті, це зрозуміло всім само, шкода, не вміємо писати, тому автограф не дамо.
Юра, голосніше.
Я маленький козачок, майбутнє України, щиро радий вас вітати в цю прекрасну днину.
Обіцяємо вам гарно і відмінно вчитись, і на благо України віддано трудитись. Вже вересень розмовою дзвенить серед дібров, спинився перед школою, втащитися прийшов. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенить дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи. Сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе всіх нас дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небеса сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читать, писать, літери, слова складать.
Хай спочине трохи м'ячик, змовкнуть ігри у дворі. Ми розглянемо гарненько всі картинки й букварі. Створимо учнівську раду і дамо її наказ, щоб перерв було багато, а уроків на тиждень раз.
Я з учнями вітаюся. Сьогодні я школяр, дівчаткам усміхаюся, дивлюся у буквар.
Прийшла до школи вперше я, зі мною вся моя сім'я. Ще усміхатись сказав тато, бо буде він мене знімати.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині, і хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно. Ой, веселе свято в нас, ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас, ми йдемо у перший клас, перший клас, перший клас, ми йдемо у перший клас. Мене квіти у руках, мене ранець на плечах, на плечах, на плечах, мене ранець на плечах, на плечах, на плечах, мене ранець на плечах.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всім старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Вчили кицьку ми читати, ляльку Таню рахувати. І у крейді вся квартира мама досі не відмила. Золоті у мене руки. Мама каже, що то мука, я всі штори вже потягла, собі банти готувала.
Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не певний. Сам я в школу склав, що було, усе поклав.
І дорослі, і малі хочуть миру на землі, щоб усім сміхалась доля, щоб навчались діти в школі, щоб в знаннях черпали сили і нове життя творили.
Це все жарти, не сприймайте, радо школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, сьогодні школярі.
Ми Каже мама
й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я, і дають поради бабця і дідусь, каже брат, за тебе скоро я візьмусь. Скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі такі були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мов чесні, ще такого не бувало, дружно кажете мені.
А сигналом початку 2014-2015 навчального року традиційно буде перший шкільний дзвінок.
Його дадуть учениця першого класу Майхрович Юля та учні 9 класу Песко Вадим та Зварич Іван.